Невже здійснилася мрія побувати в Позітано? Відсвяткувавши маленьке весілля, ми відправилися у медовий тиждень. Позітано – один з популярних курортів на сьогоднішній день. Зробити фото на популярних локаціях – це ще той квест, бо в мене так і немає інстаграмних фото. Туристів ну просто забагато. Місто невелике, але добратися до нього ще один квест. З Амалфі сюди їдуть автобуси за два сорок євро або паром за п'ятнадцять. Види з них відкриваються обалдеть.
Як ви бачите, ця поїздка мені дуже сподобалась під холодний лімончелло.
На власному авто їхати не рекомендую. На мото також, парковок ну просто немає і нервів треба ну дуже запастись. Ми знімали апартаменти в Аджерола, ближче до Амалфі. Якщо плануєте відвідувати Позитано не один раз, краще шукати щось ближче до Позітано, наприклад, Праяно, дуже гарне містечко, де у нас була фотозйомка. Або Соренто, як велике місто, де в принципі хоча б є де розгулятися. Зберігай це відео собі на майбутнє.